Всім привіт! 8 березня 2023 год. Це в нас південний схід України. І бджолки наші полетіли. Так, гарненько полетіли. Аж просто краса. Зараз ми їх будемо, бачите. Зараз ми їх будемо затискати і контролювати наявність кормів. Затиснули на декілька рамочок, неважно наскільки, ну, маю на увазі максимально затиснули там на 3-4, зараз буду дивитися. Проконтролював, що матка сіє, що є корми, і принаймні 3 тижні не буду зовсім до них заглядати, окрім того, що накину кормушки і буду медовою ситою давати медову ситу для того, щоб було споживлення для яйцекладки, ну, щоб були корма, одним словом, і корма рідкі вже, щоб були. Вон потроху носять пильцу. Ось така от гарна картина. Отут хочу показати вам. Оце в мене племінний матеріал. Кинув пакет з медом, але ж кинув на всяк випадок, бо корпус не можу, ну, не то що не можу, ну дуже тяжкий за вагою. Тобто споживання кормів мінімальне. Зимівля дуже гарна. Матка Бакфаст. Вже трохи он і пергу тянуть, чи пильцу, верніше, тянуть. І потужність така мене влаштовує. Це, мабуть, сама потужна в мене. Ну, я, звісно, і з осені старався її зробити самою потужною, але ж і миролюбство на гарному рівні. Отак от пасіка облітується.
Тогда было тебе надо.
От якось так. Працьовиті, працьовиті бджоли. Все, що тільки можна, вони знаходять і
Тут 16 только, понимаешь?
намагаються, так би мовити, відпрацювати.
Ну оно уже разлопалось называется.
А це в нас гуде ліщина. Не знаю, правильно я кажу по нашій українській мові чи ні. Аж гуде. Не знаю, передає, чи видно на камеру, як вони її пестять. Але ж така чудова картина. Звідси вони пилок беруть. Вірніше, я вибачаюсь, не ліщина, а фундук. Може воно те саме, а може і ні. Ну, ми його знаємо як фундук, такі мілкі горішки. Ну, от декілька годин праці, і зараз воно так ліпше все виглядає. Трохи упорядковано. І мене це влаштовує. Всього 50% подивився. Не подивився, а до ладу привів. Десь 50%. Взагалі я нікого не спонукаю робити саме так, як я роблю. Просто знімаю свій досвід. Тобто, що я зробив? Я почистив доння, затиснув їх, навіть дуже багато позатискав просто на дві рамки. Ліпше, мабуть, показати. Затис на дві рамочки. Багато сімей, просто затис на дві рамочки. Дав рідку підкормку, трохи осторонь від гнізда мед поклав. Пересвідчився, що матка сіє. Та матка, яка була в мене там не сіяла, я її взагалі прибрав, когось з'єднав, хтось не визимував. Миші, чи як не миші, як вони правильно називаються, такі з довгеньким носиком, дуже пошкодничали, але ж нічого, це життя. Тобто матки сіють, я їх до них 3 тижні не буду навіть туди лізти вглиб. Тобто тільки підняв, налив жидкого сити медової, ми медову ситу даємо. Ну, хто цукор, нема проблем. Ну, у нас є мед, то ми медову ситу даємо. І все. І поки вони не поміняють, не замінять стару бджолу на нову, ми не будемо робити ніякого розширення. Потім в планах, дасть Бог, маткарство і двохматочні сім'ї. Тобто от хочемо кожну сім'ю, яка все ж таки вже буде набирати потужність, ми з неї будемо виводити, не з неї, а ну, потім буду показувати, дасть Бог. Будемо виводити ще одну матку, і в кожному 10-рамковому вулику Дадан буде працювати дві матки плідні. Все, всіх благ. Хай щастить, благословінь. Підписуйтесь на канал, на зв'язку.